Імет – ваша швидка допомога проти болю та лихоманки.
Мовимо сьогодні на два міста, але на весь світ, друзі. Київ тут, там наші колеги з Кропивницького. І ми попросили вас, шановні глядачі, хто дивиться нас в Кропивницькому, з чого починати вивчати місто, який там вайб, яка історія. Кропивничани пишуть, будь ласка, наше місто – це маленький Париж. Занотували, зазначили. А чому? Зараз дізнаємося. От ще пише Кропивницький, моя батьківщина, пише Алла. Доброго ранку з Кривого Рогу, до речі. Да? А от і там моя і юність була, і дитинство. Хоча більше 30 років мешкаю в Кривому Розі, але душа моя там. Я є кропивничанкою, обожнюю моє місто Кропивницький. Так, і ще багато хто пише Кропивницький, моя мала батьківщина, пише Наталя. Гарне, спокійне місто, дендропарк навесні, це просто вау, тюльпани такі красивезні в Кропивницькому. Цього літа поїду до мами і брата. І багато хто ще пише, а театр? А театр, Кропивницький театр, там такезна історія. Можливо, на ганку театру або зсередини у нас сьогодні буде історія. І, власне, зараз буде включення з Кропивницького, бо там працює велика команда «Сніданку». Єгор і Неля зараз мають бути на прямому включенні, колеги. О, посвітлішало! Сонечки, давайте.
Так.
Руслан, Руслан, терпіння, терпіння. Театр буде, театр буде. Ми покажемо вам таке закулісся, що ви такого не бачили. Там своя магія. Але зараз ми на Центральному проспекті. І ви знаєте, от ви казали, там Париж, Кропивницький, там ще щось, ще щось. Я не знаю, що трошки Одеси, трошки Дніпра. Тут все перемішано, трошки Львова є навіть.
Трошки Львова, так.
Та. Вайб дуже дивний, ми його намагаємося зрозуміти. Але ми шукаємо інсайдерів, людей, які тут жили або живуть і знають це місто добре. Добре пам'ятаєте ви, я впевнений, нацвідбор Євробачення, коли сурдоперекладачка, яку ви зараз побачите, стала фактично другою зіркою на тому Євробаченні. От подивіться, будь ласка, в Тіктоці, як вона зайшла.
Так, ну ми тут, власне, підтанцьовуємо, тому що чуємо музику, але героїня цих відео Катя Заботкіна, перекладач жестової мови і кропивничанка. Вона сьогодні буде, ну, фактично, нашим гідом.
Катя, привіт, раді тебе бачити.
Кать, привіт! Вітаємо тебе.
Давай.
Привіт.
Спеціально в рідне місто приїхала.
Привіт.
Коли б ще приїхала, сніданок і привіз якраз.
Привіт. Вставай до нас.
Кать, ти вже в Києві скільки живеш?
Боже, це ти так хочеш дізнатися, скільки мені років, так?
Ну, чекай, як ти здалеку зайшла.
Я вже переїхала як 9 років.
9 років.
9 років, так.
9 років. Кропивничанка без подвоєння, правильно, так?
Так.
Ага, кропивничанин, кропивничанка.
Так.
А скільки разів змінювалося місто на твоєму віку? Назва?
Ну, на моєму я дві назви пережила, але мені здається, наш обласний центр був реально серед рекордсменів по перейменуванням, тому що 4 чи 5 назв змінили,
5, здається, 5 разів.
Давай так, Єлисаветград, далі, що там ще було?
здається, 5. Зінов'євськ, Кірово, потім був Кіровоград і зараз Кропивницький, да, з 16-го року.
Зінов'єв, Кірово, Кіровоград. Ну, зайшло Кропивницький нормально, швидко всі звикли.
Та, мені здається, враховуючи швидкоплинність нашого життя, якби до таких змін ти звикаєш максимально швидко.
І там старе покоління теж не каже, ой, в Кіровоград поїхали, ні? Чи є там трошки?
Ну, я думаю, як обмовки може бути, але в цілому, якби всі до всього звикли.
Ага. Клас.
Слухай, чому ми тут? Розкажи, будь ласка, ця вулиця називається Театральна нині, так?
Так.
Також вже перейменована. Розповідай.
Так, ну це насправді найбільша пішохідна вулиця в Кропивницькому. Вона така найбільш лайфова, напевно. Вона веде від такого більш індустріальної частини міста з тієї до такої театральної, до мистецької.
Угу.
Тому,
Тобто це, умовно кажучи, як в Одесі Дерибасівська, отут театральна, щось таке, так?
ну так, напевно, найбільш знакова вулиця, та, тому тут завжди, особливо коли тепло, зараз, ну, якби 7 ранку, то, напевно, небагато людей, але завжди тут людно, шумно, така віталія.
Місця, знаєш, які обов'язково треба побачити, коли ти в Кропивницький приїжджаєш.
Від тебе.
Так, коли приїжджаєш, ну вже так почала здалеку, це театр 100%. Кропивницький же ж вважається театральною столицею, тому це 100% театр. Друга – це, напевно, дендропарк, якщо любите погуляти, пройтися, але тим не менш там вже така більш зонована історія, коли можна...
Дуже зелене місто, до речі, ми помітили з Нелею, дуже зелене. І...
Так, багато парків, скверів, ну тому, але в чому цікава історія з парком, в тому, що там можна десь заховатися, прогулятися, так зеленуху якусь подивитися, або можна там десь каву випити, щось приблизно така історія.
Ага. Чуєш, Кать, але дивись, місто ж достатньо невелике, та, обласне, але от ти стала відомою на Євробаченні, там і скандали були, і все на світі, і там тебе і полюбили, потім розлюбили, знову полюбили. От ти приїжджаєш в місто рідне, і що кажуть? Ото та Катя, ото то не висовуйся, або навпаки, Катя наша.
Взагалі кажуть щось чи ні?
Та як сказати, дивлячись, з ким зустрічаєшся, чи зустрічаєшся взагалі, але тут же ж...
Ну, в місті ти відома, от ти проходиш все, це ж наша Катя. Є таке?
Ой, слухай, я взагалі ці категорії відома, невідома, Єгоре, боже.
Ну, впізнають? Ні, ну впізнають, ну я про те, щоб зрозуміти, про що місто, розумієш? Типу, вони говорять, балакають про своїх, не підтримують, як воно?
Про що місто? Ні, слухай, це ж залежить. Залежить від людей, залежить від, ну, якогось вайбу, настрою, але...
Залежить. Окей, а от дивись, місто от твого дитинства Кропивницький, Кропивницький зараз, це два різних міста?
Ні, от взагалі ні. Місто, от як я пам'ятаю, як я їхала от зараз до вас, ідеш, от я знаю, де там який магазин, там от швейний магазин,
Ага.
Угу.
продуктовий.
І так все залишилось, так?
Вони так і залишилися, ті самі вивіски, ті самі, не знаю, мені здається, там навіть продавці зайдеш, вони ті самі.
Слухай, Кать, ти вже нам сказала?
Ой, сьогодні будемо і тих самих старих продавців шукати, і нових, які переселенці.
Так.
Будемо шукати і намацувати місто.
Ну і, звичайно, потрапимо в театр.
Кропивницький різний.
Це перше місце, про яке сказала Катя.
Абсолютно. Тому чекайте за мить сюрпризи.
Намацувати. Оце тактильні відчуття, це прекрасно. Друзі, чого ж ми їдемо до вас по всій країні, друзі? Тому що хочемо вас намацати, обійнятися. Колеги, здайте, будь ласка, локацію, де ми побачимо кропивничан з вами. Куди йти?
Я дивилася.
Трамвай, трамвай, бачите, от пам'ятник
Все.
Пам'ятник трамваю, пам'ятник першому електротрамваю.
трамваю.
Занотували.
Друзі, ну і нарешті зараз з нами на зв'язку наші колеги Єгор і Неля. Мовлять вони з Кропивницького,
Так, тільки що говорили люди спорту, а зараз будуть люди Кропивницького. Знаєте так, колеги?
а точніше люди театру.
Так.
Так, друзі, зараз справді ми себе частково відчуваємо людьми театру. Я завжди мріяла побувати за лаштунками. І от, власне, сьогодні така нагода нам видалася. І знаєте, що я хочу сказати? Я зараз біля дзеркала, яке тут з 1867 року. В це дзеркало перед виходом на сцену дивилися усі корифеї цього театру. І Марко Кропивницький, і Іван Карпенко-Карий, і Марія Заньковецька та інші. Тому що за легендою вони вірили, що зеркало має містичну силу і дає якесь натхнення, дає творчість перед виходом на сцену. От ми сьогодні трішки частково через цю легенду долучилися, а от про те, чим і як живе театр, ми зараз ще поговоримо.
Я зараз на сцені цього самого театру. Ви зараз бачите легендарну залу позаду мною. І от ті прізвища, які назвала Неля, насправді уявіть собі, вони всі народилися або в Кропивницькому, або десь в області, як кажуть, на Кропивниччині. От. І, по суті, в середині 19 століття це була така, знаєте, степ Російської імперії. Тут будувалися нові міста, був модерн, емські укази. Новий український театр корифеїв, по ідеї, з'явитися тут просто не міг. Те, що тут сталося, це справжній авангард, це диво. От, і, по суті, тут відбувся початок дива. І всі театри пішли з цієї сцени. Неля вже знайшлася, вона від дзеркала прийшла. Олена Горбунова, заступниця директора театру, і акторка, і режисерка.
Доброго ранку, Олена.
Ви ким тут тільки не працювали 33 роки, правильно, Олена?
Так, так.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Давайте почнемо з того, частково, як виник театр, так?
Так, я хочу почати з того, що ми з вами зараз знаходимося святая святих. Ми стоїмо з вами на першій професійній українській сцені. Наш театр ще називають колискою театрального мистецтва. Будівля нашого театру збудована ще в 1867 році.
І чекайте, це аутентично все, та? Оця сцена з тих часів.
Так. Я вам хочу зауважити, що стіни, основні несучі стіни нашого театру, досі залишаються рідними. Так, їх підкріпили трошки, тому що додалася нова техніка, тому що все було осучаснено, і це треба було зробити. Підняли стелю, і тому стіни трошки укріпили. Наші стіни, стіни на сцені, вони 1,5 метра товщиною.
Але вони залишилися рідними.
От тут сцена рухається, та?
Стоїмо.
Оце коло теж.
Так, ми зараз з вами стоїмо на поворотному колі, який в діаметрі 12 метрів. Воно крутиться, це коло,
Ага.
Декорації змінюються, так?
да, декорації змінюються.
Ага.
І поворот кола, він надає більш динамічності виставі. Вона стає більш динамічною, дія змінюється. І
Олено, зал, оця люстра, ось всі ці прикраси, все це аутентика чи ні?
так, я хочу зауважити, що ліпнина на балконах, вона оздоблена справжнім сусальним золотом.
Ага.
І тому люди, коли перший раз приходять до нас в театр, вони просто вражені цією величчю, цією красою нашої зали. Ну, я вам скажу, навіть не перший раз, коли заходять. Ми щасливі, що ми можемо в цьому театрі жити.
Можна момент?
Да.
Дивіться, історія історією, але коли ми сюди їхали, у нас було багато питань про те, про що театр зараз. Та? Тому що мало що ми чуємо про театр, ми знаємо про історію, не знаємо про сьогодення. Якщо можна, я вас запитаю фактично таке інтимне пряме питання. На сцені можна сидіти? Я завжди хотів це зробити. Пішли сядемо.
Звісно, я
Пішли сядемо.
вас запрошую, будьте як вдома.
От прямо тут, та, кажуть, на сценарій можна сісти, це такий старий звичай.
Да.
Нель, давайте я вам...
Прям на сценарій, до речі, на сценарій сідаю тільки тоді, коли він падає на підлогу.
Ага,
Це
Ага.
що...
Це така акторська
є така прикмета.
О,
Да, прикмета.
прикмета, так?
яма оркестрова яка у вас.
Забобон, як то кажуть. Треба обов'язково сісти на неї, на п'єсу, на сценарій і піднятися обов'язково, не відриваючи.
Боже. А отак навіть.
<laughs> Так, да.
Ага.
Так, а яма
Слухайте,
Навіть так.
оркестрова тут реально грають все як по-справжньому?
Да, тут у нас великий оркестр. До речі, я хочу все ж таки трошки в історію повернутися.
Так.
У нас театр постраждав під час пожежі, і була пожежа в театрі колись. Вот, і постраждала акустика. От якраз під підлогою оркестрової ями, кажуть, що вивозили бите скло, там було і горщики, які були,
я чула цю історію, які давали якраз оцей акустичний ефект такий певний.
да, акустичний ефект. Але наші хлопці з нашого звукового цеху наш звук осучаснюють і роблять так, щоб звучали ми дуже добре.
Олен,
Давайте про сьогодні.
Да, давайте.
так, цікаво просто, чим живе театр, як живе, який глядач у вас, який репертуар. Розкажіть, будь ласка.
Ну, давайте почнемо з репертуару. Репертуар у нас різноманітний. Зрозумієте, ми хочемо, щоб глядач, який приходить до нас, він відчув ті емоції, які йому потрібні. Хтось хоче...
Олена, а можна я одразу скажу, які емоції потрібні? Що зараз дивляться? От топ зараз фактично.
Станом на зараз, так.
Станом на зараз людям не хочеться плакати, чесно вам скажу.
А.
Вони більше ходять на ті вистави, на яких вони можуть хоч на якийсь час, хоч на ті півтори годинки відволіктися від того, що від нашого сьогодення. Я розумію, забути про війну неможливо. Вона є, вона постійно присутня, ми її відчуваємо, тому що нам приходиться переривати вистави під час тривоги. І глядачі виходять, повертаються, чекають в укриттях.
Тобто, В основному, правильно?
Да, в основному, да.
Ага. І це класики, це наші корифеї.
Класика, Кайдашева сім'я у нас іде просто аншлагові зали.
На ура, так?
Без всілякої реклами у нас повні зали, да.
Квитки скільки коштують?
До речі, так.
Квитки від 200 до 350 гривень.
Ага. Актори місцеві?
Здебільшого місцеві, але у нас є актори, які під час війни переселилися до нас, да, із окупованих територій, це і з Маріуполя, да, із Запорізької області, із Донецької області.
Олен, а на сам кінець, от чи змінився глядач і чи зараз збільшився попит на театр, як було до повномасштабного вторгнення і як стало зараз?
Да.
Більше ходять в театр, більше дивляться?
Ви знаєте, да, глядачу стало більше, тому що, по-перше, у нас дуже багато переселенців, тимчасово переміщених осіб дуже багато. У нас дуже багато громадських організацій, у нас дуже багато військових. І, до речі,
І у вас же соціальний проект є, так?
І ви працюєте з ними, так.
військові, вони не тільки наші постійні глядачі. Ми започаткували проєкт, який називається «Мистецтво лікує». І хлопці приходять до нас, вони
Ми бачили це вчора, підгледіли, та.
приходять до нас як свій рідний вже дім. До речі, на цій сцені відбулося освідчення. Ви вчора бачили цих наших акторів. Захисник Донецького аеропорту освічувався своїй коханій. Вони одружилися, так що ми причетні до створення нових сімей.
Тобто військові до вас приходять сюди для того, щоб, скажімо так, в стінах театральних і мати змогу долучитися до мистецтва, і пограти, і реабілітуватися в
Да. Так.
Ви знаєте, історію історію, а ми тепер розуміємо, що історія живе.
якомусь сенсі.
І вона продовжується бути актуальною, вона розвивається. Спасибі вам за це. Приходьте в театр. Я так розумію, що у вас і вакансії в театрі є для акторів, так?
Ми запрошуємо акторів, ми завжди раді. У нас є можливість, да, прийняти нових акторів, поповнити нашу акторську трупу. А ще хочу скористатися можливістю і запросити військових, всіх, хто бажає лікуватися мистецтвом, наші двері для вас завжди відкриті.
Ну, а вам дякуємо, що дали можливість посидіти тут.
Ще один хештег Кропивницького – це театр. Це театроутворююче місто. Київ.
Боже, яка крутезна історія. Ми прямо з вами тільки що сіли на сцену такого історичного місця, театр, корифей, професійний перший український театр Єгора Неля. Дякуємо за цю історію.
Так, дякуємо.
Кропивницький дощемо.
Я навіть трішки позаздрю Нелі, що вона стоїть зараз там на сцені, тому що я колись грала Заньковецьку, переписки з її коханим Садовським.
О, та ти що?
Так, ну то вже інша історія, друзі.
Завдяки нашим колегам Ігор і Неля саме звідти. І ми так розуміємо, що центральна частина Кропивницького і ваші герої історії. Розказуйте.
Так, друзі, от бачите, пам'ятаєте, десь о 7 ранку Катя, сурдоперекладачка Євробачення, казала, кропивничанка, до речі, без подвоєння, одна «Н» там, в словнику треба так написано. От, вона каже, що нічого не змінюється в Кропивницькому. От той магазин був 20 років тому, так і залишається. Але велика війна зробила свої зміни. 80 тисяч приблизно переселенців у Кропивницькому, не багато, ні мало, частково місцеві поїхали, але заробітчани, скажіть мені, внутрішньо переміщені особи приїхали.
Внутрішнє приміщення особи, так.
І от зараз ми хочемо вас познайомити з однією кав'ярнею, яка фактично приїхала з Салтівки.
Давай так, це пекарня в першу чергу.
Та? Пекарня.
Так, це справжній релокований бізнес, який переїхав з Харкова сюди, в Кропивницький. Ми фактично зараз на центральному ринку міста, я так розумію. Знайомтесь, друзі, це Владислав Нікулін, власник цієї пекарні. Привіт, ми раді тебе бачити і весь ваш колектив. Я вам так скажу, тут так смачно пахне свіжою випічкою, хлібом.
А ми працюємо, стоїмо.
Так, і поки ми стали чекали, вже декілька людей заходять, виходять, заходять, виходять, бо ми їм трішки перекрили поки що сюди вхід. Але давай поговоримо про бізнес і про це місто.
Влад, чому Кропивницький? От чому Кропивницький? От ви їхали з Харкова, своя історія, чому зупинились тут?
Якщо чесно, ми і самі не знаємо, чому Кропивницький. <laughs> Якось так вийшло, що ми виїхали з Харкова, їхали і от опинилися тут.
У вас в Харкові також була мережа своїх пекарень. Розкажи, будь ласка, що сталося?
Ну, маленька мережа, ми тільки починали бізнес, ми почали свій розвиток і повномасштабне вторгнення. І, на жаль, десь на третій місяць війни нам прилітає і в квартиру, і прилітає біля пекарні, тому ми
Угу.
Все було зруйновано, так?
вирішуємо, що да, пора виїжджати.
Ви приїхали в Кропивницький. Перші враження які після Харкова?
А після Харкова ми зразу його вивчили, цей Кропивницький, він доволі невеличкий.
Компактний.
Да, і все дуже зручно, все дуже на своїх місцях, тому нам як-то, ну, просто було тут адаптуватись, скажімо так.
По вайбу, по людям, які враження?
Нічого, нічого, заходьте, хвилиночку.
За свіжою булочкою заходять, так.
Люди дуже, дуже прості. Якщо Харків, він такий, знаєте,
Ага.
ринок Барабашова, там всі ділішки, ділішки, муточки, то
Сталевий такий, так?
Ділівські муточки, панти, як?
<laughs> да.
Ага.
А тут все просто, всі люди доволі такі привітливі, нам допомагали дуже, нам советували, куди треба їхати, що робити.
Влад, ну я так розумію, що ви тут уже трішки розширились, правильно? Тобто це не єдина пекарня в місті.
Да, восьмий заклад, у нас 8 заклад, наша маленька сім'я телетіста, вже 50
Є ще декілька точок. Клас.
Тобто, в принципі, малий бізнес для Кропивницького – це окей історія.
чоловік.
Це місто малого бізнесу.
Та, ну, мабуть, так, мабуть, ні. Я думаю, будь-який бізнес тут буде виживати.
Ага.
Центральна Україна, логістичний хаб України.
Ага.
Фактично,
Дуже зручно.
Є якась особлива страва, особлива булка, от я бачу, булка з маком, булка з бринзою, слойка, з яблуком.
фактично так. Ну, або якась випічка, або щось таке, за чим приходять кропивничани.
Так, от прям всі кропивничани прям кажуть, ні, от без цієї булки я не можу. Все.
Що люблять найбільше?
Це піца. <laughs>
Піца.
Піца?
Піца, да, піца, курка, ананас. Ми її просто шалені.
Курка ананас, так?
Курка, ананас, це харківська страва.
А чому саме курка ананас? А, яка прив'язалась тут, так?
Харків'яни, <laughs> да, харків'яни зрозуміють.
Хлопці просто покажуть, як виглядає ця кругла піца. І знаєте, в мене асоціація частково із студентськими роками, тому що в університетах в наших їдальнях оце ми такі круглі піци продавалися, і це було неймовірно смачно, правда.
Ну що, бачите, запах тут такий, що працювати вже не можна. У вас же сніданок був, київська студія. У нас зараз почнеться, але ми принагідно нагадуємо, що, знаєте, як офіційно зараз вийшло, так принагідно нагадуємо, що о 9:50 ми чекаємо всіх кропивничан біля пам'ятника трамваю. Заходьте про свої страхи, про свої побоювання, про свої бажання, про свої радості. Ми вас всіх чекаємо і до кінця зрозуміємо, про що це прекрасне місто.
Так, от, до речі,
Так от чого трамвай в ребусі був. Ага.
вже дізналися, Єгоре, Нелю, до речі, ти, Єгоре, сказав, розказуєте про свої страхи, от нам вже написали.
Отак.
Доброго ранку, дивлюсь ваші ведучі зараз в Кропивницькому, а я б хотіла б висвітлити проблему з дорогою Кропивницький Новоукраїнка, яка проходить через населені пункти Приют і Рівне.
Ану.
Це просто жах, а не дорога. Ви не могли б якось висвітлити це?
Серйозно?
Ось, приміром, така проблема вже пишуть кропивничани.
Люд, висвітлюємо, дорога правда. Ну дивіться, там 300 кілометрів від Києва, але їхали ми, дай Боже, скільки не їхали? Годин 5?
Ну, ми їхали десь години 4,5-5. Ну, давайте справедливості заради, через Смілу дорогу зробили.
4,5-5.
А от далі, оцей шматок Кропивницький новий, ви нам напишіть, будь ласка, ще раз, або скиньте це повідомлення.
Шматочок. А деякі...
Ну що, треба тоді робити журналістський запит до місцевої влади.
Але з хорошого такої красивої дороги з Києва до Кропивницького я не бачу. Я спати хотів страшенно, але я не заснув просто, бо там дуже красиво.
Знаєте, можна я ще додам, Кропивницький, як на мене, це друге по чистоті місто після Харкова.
Дуже. Ясно?
Отак, я сьогодні закохалась в
Отак.
Все,
Кропивницький.
Оце заявка.
9:50 чекаємо.
Так, пам'ятник трамваю.
Оце круто.
Хутко. Кропивничани, хочемо вас побачити, почути, обійнятися через наших Єгора і Нелю, які зараз прямують на Здибанку. Здибанка, трамвай, пам'ятник трамваю, Кропивницький. Буде кльово. Люди Кропивницького, як ми довго чекали на цю зустріч, і сьогодні вона відбувається.
Бувається.
<laughs> Кропивницькі ефіри, там Неля і Єгор. Кого зустріли? Кропивницький, привіт!
Друзі, привіт вам! Насправді ще 5 хвилин назад ми були трішки в паніці, тому що тут майже нікого не було. За 5 хвилин зібралася величезна кількість людей, і це дуже круто, тому що в нас тут і волонтери, і активісти, і наші глядачі постійні, і навіть школярі до нас так тихенько, прогулюючи школу, я так думаю, завітали.
Біжіть, біжіть, ходіть, ходіть. Тихенько, не, ну послухай.
Ну, заради такого можна.
Ні. Ну,
Можна, можна.
відпустили гріхи іначе зараз. Слухайте, насправді ми питали людей, які зустрічали о 7-8 ранку, куди на хвилинку до вас прибігли і на роботу далі. А місто робоче, ми питаємо от колег людей, з якими зараз познайомимо, де люди всі? На роботі. Місто справді працює робоче і не буду казати, де ми встали, бо це може ще потім таємниця буде. Так, скажу інше. Тут у нас різні люди, які представляють громаду, громадянське суспільство, культурні хаби і так далі. Я хочу почати з Ярослава Гордієнка, це керівник соціального проєкту «Здорова вода». Правильно?
Да, правильно, правильно.
Є звук тут? Є? 1, 2, 3. Є? Є. Якщо що, мені в груди кажіть.
Зрозумів.
Ви займаєтесь абсолютно унікальною історією. Ви набираєте фактично воду, розкажіть, як це відбувається, і розносите цю воду.
Да, доброго ранку, Кропивницький, доброго ранку, країну. Да, ми займаємося чистою бутильованою водою по Кропивницькому та по всій країні.
Допомагаємо там, де вона потрібна. Це хаби, це дитячі юнацькі заклади, це лікарні, реабілітаційні центри для військових, які проходять реабілітацію. Це там, де вона потрібна, щоб тут ніхто не думав, де взяти чисту бутильовану
Тобто це
Я правильно?
воду. Да, це соціальний проєкт, який
соціальний проєкт, який покликаний забезпечити населення водою, правильно?
так правильно, чистою бутильованою водою.
Просто дивіться, Ярослав, ми знаємо, що в Миколаєві величезна проблема з водою з об'єктивних причин.
З об'єктивних причин так.
Тут як з цим?
Тут так само, але трошки краще, але теж проблема є. Є, тому що ну, вода в трубах краще не стає за роки.
Угу.
Все гірше і гірше з кожним роком. Не встигають міняти труби так, як би хотілося.
Ходіть до нас ближче, та ходіть. Ярослав, дякую вам величезне. У мене питання до всіх. Давайте так. Ви можете прям голосно говорити. Та ми знаємо, що Кропивницький – це ледь не єдине місто, яке перейменовувалось скільки разів?
5?
5 за всю історію, та? Не за тут, за кілька років, а за всю історію.
Так.
Кропивницький назва зайшла? Всім?
Да, дуже сильно, так, круто, круто, круто.
Всім? Зайшла, та? Кіровоград не згадуємо, ні? Ні.
Це де? Це де?
Це де? Це де? Це де? Це на уроках історії вже, все, да, це вже все.
Так, ну, друзі, у нас тут справді абсолютно різні люди, і от у нас є представник творчих волонтерів. Ну, принаймні так себе називають ці яскраві класні люди. Євген Жердій, давайте знайомитися. Ми раді, що ви прийшли. Дякуємо вам дуже. Розкажіть, будь ласка, чим живе місто зараз і про що ваша спільнота?
Наша спільнота про те, що можна допомагати будь-яким чином військовим, навіть творчим, тому що з початком повномасштабного
Так.
Угу.
вторгнення творчі люди не знали, як себе задіяти і як реалізувати свій потенціал, який у них досить великий в нашому місті, дійсно багато талановитих
Угу.
Зараз.
людей, як танцівників, так і...
Це магія телебачення просто.
Так. Прекрасно.
Ага.
Підійду ближче. Як танцівників, так і співаків. І, власне, в форматі вуличних музикантів, для того, щоб було максимально безпечно, оскільки на початку скупчення багатьох людей не дозволялося, то вигадали такий формат. Співали, грали, танцювали, власне, що і далі продовжуємо робити, і збирали кошти на ЗСУ. Вже зібрали до цього часу більше 4,5 мільйонів гривень. Ну, це різні люди, які і аматори, і професіонали, хто співає у нас і в філармонії, і в театрі, і в музколеджі.
А хто співає вас? Хто приходить до вас? Тому що ми нагадуємо, Кропивницький – це місто, де в Україні з'явився перший професійний театр. І тому, в принципі, всі українці дивляться на Кропивницький як центр, де, можливо, ще щось з'явиться професійно вперше.
Так.
Та? Тому тут така історія. Знаєте, як почали, так як корабель назвеш, так і місто навіть називається Кропивницький, від одного з корифеїв.
Через призму театру корифеїв, так.
Та? Друзі, тут театр недалеко. Правильно я кажу, та?
Квартал.
Десь квартал буквально. Квартал, будь ласка.
Ага, туди. Так.
Будемо говорити ось так, тому що ви сказали, не можна говорити тут я до місця.
Десь тут, десь поруч зовсім.
Десь тут, десь тут, десь тут. В театр ходите? Театр. Любите театр свій?
А що ще любите в своєму місті?
Дендропарк у нас є гарний такий, да, є гарний дендропарк, особливо це в травні місяці.
Дендропарк?
Там такі тюльпани, дуже, дуже багато видів голландських, вони там займаються цим, да, спеціальні працівники, кожного року додаються нові види.
Ясно?
До нас приїжджають люди з усієї України. Да. Екскурсій дуже-дуже багато, тому запрошуємо вас у травні, приїжджайте, ви не пожалкуєте.
Клас. Я зараз з Костю Грубичем себе відчуваю, з таким довгим мікрофоном у 92-му році, знаєте?
Слухай, ну давай переходь до наших школярів, переходь до активістів громадських.
Давайте я до вас, я до вас. Знаєте, що мені... Можна я між вами встану, та? По-перше, скажіть відверто на всю країну, ви який урок прогулюєте зараз?
Ми не прогулюємо уроки.
А що ви робите?
В нас були танці, пролісок, там два корпуси.
Так.
Ми йдемо з одного корпусу на інший.
Так. А, ви так ідете з одного корпусу в інший. Ага.
Ну, ми просто вас побачили, захотіли, так.
Просто побачили. Окей. Зараз як у вас навчання відбувається взагалі? Типу, все офлайн, все онлайн. От як? Чи ви так?
Офлайн.
Все офлайн, так?
Так.
Просто можна довго з корпусу йти в корпус, і це буде там. Да?
Ні, ну так не можна, це сьогодні тільки так.
І всі ходять, всі нормально, все, та?
Так.
Тому що зараз по різних містах по-різному все, та?
Ну, скоріш за все, так.
Люди добрі, ми страшенно вдячні Кропивницькому, ми різне почули і відчули. Ой, хтось вже до нас їде вже. На сам кінець, Кать, у нас прохання велике. Ми не будемо зараз співати, ми просто хочемо сказати те, що, до речі, чого в Кропивницькому немає. В кожному місті стоїть, знаєте, стела така, ми тебе любимо, та? От як Нью-Йорк, ми тебе любимо, Київ, ми тебе любимо.
Так.
Кропивницький, ми тебе любимо. Кать, покажи, щоб всі почули.
Жестовою мовою покажеш?
Покажу це по буквам, тому що довга назва.
Давай, давай.
Давай. Кропивницький, ми тебе любимо.